Верховна Рада ухвалила постанову щодо вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС у зв'язку з 40-ми роковинами трагедії. Документ передбачає проведення загальнодержавних пам'ятних та інформаційних заходів, посилену підтримку ліквідаторів і постраждалих. Буде запроваджена медаль «40 років Чорнобильської катастрофи». Кабінет міністрів має створити оргкомітет, затвердити план заходів, забезпечити фінансування медичних програм, реабілітації та житлової підтримки постраждалих внаслідок найбільшої техногенної катастрофи людства. Також планується проведення наукових конференцій, освітніх заходів, виготовлення ювілейних монет і поштових марок.
Ми рекомендуємо президенту оголосити наступний рік ріком пам'яті Чорнобильської катастрофи. Ми визначаємо, що це велика трагедія і чорна сторінка української історії. Власне, ми рекомендуємо Кабінету міністрів підготувати державну комплексну програму щодо підтримки людей, які мають статус постраждалих.
Це сигнал всій міжнародній спільноті, що Російська Федерація, коли завдала удару по Чорнобильській атомній, вона знову-таки всіх нас наштовхує на велику небезпеку, і не тільки України. І це сигнал всій міжнародній спільноті, що ядерна небезпека в Чорнобилі існує і потрібно об'єднувати зусилля.